Автомобілі, які вміють думати, так називають машини, які виїхали на трасу формули для роботів. Білоруський винахідник Валерій Касянік приїхав на чемпіонат із Бресту. Автономні машини хлопець винаходить уже понад три роки, тож на свою гоночну модель витратив усього три тижні. Ця автівка може подолати трасу одним своїм розумом, адже це маленький прототип великого автомобіля.
Сенсоры препятствий, э, ультразвуковой сенсор расстояния, вот, и еще инфракрасный сенсор расстояния. То есть робот э, смотрит, что вокруг него, э, получает эту информацию в свой мозг, там прошита программа, которая обрабатывает ее и принимает э, решение, как поворачивать колесами, какую скорость на задних колесах включать.
Створення роботів – справа рук не лише хлопців. Білоруські автівки допомагала збирати й тендітна Аня. Вона єдина панянка, кому довірили місце у команді. Щоправда, поки дозволили лише монтувати робота. Ця справа у дівчат виходить куди краще.
То, что ты собрал своими руками, оно начинает двигаться и делать то, что ты запрограммировал, то, что ты, ну, какую установку ты ему дал, на самом деле это очень интересно. Я спаивала различные вещи, которые мне давали, то есть это э, пины, коммутаторы, то есть, ну, все, что не давали, любые поручения пыталась э, на совесть выполнять.
Замість пілотів – штучний інтелект. Увімкнути задній хід чи пригальмувати – машина івано-франківської команди усе вирішує сама.
В програмі робота передбачено е, витримувати певну відстань до бортів траси, е, передбачено можливість ухилення від е, можливих проблем з іншими учасниками. Тобто вона має впереді, збоку, має набір датчиків, за допомогою яких аналізує ситуацію навколо себе.
Швидкість для цих чудомашин не основне. Головне – котра наймудріша. Адже траса для робоавтомобілів доволі складна. Два прямі кути та один гострий. А це ускладнює роботу алгоритму програми.
Кожен програміст, який задає цю програму, він повинен задати необхідний мінімум, тобто бачити цей поворот і долати його. І вже тільки потім пробувати аналізувати ситуацію.
Дивогонки – це не лише арена для творчих експериментів. Під час цих змагань провідні ай ті-компанії шукають собі потенційних працівників.
Компанії Cypress Semiconductor, Texas Instruments, так, вони обіцяли прислати своїх рекрутерів, які будуть аналізувати розробки наших е, учасників, так, і найкращим учасникам найкращі розробки будуть запрошені до них на роботу. Так, а це досить престижно, по-моєму, з третього курсу вже мати роботу в престижній компанії.
Івано-франківські гонки – останній етап цьогорічних змагань мультироботів. Наступного року Roborace, ймовірно, зустрічатиме Одеса та Брест. Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.